Слава Ісусу Христу! Друзі, на каналі «А що істина» ми починаємо вечірній молитовний стрім, в якому будемо продовжувати молитись про визволення нашої країни від російських загарбників. Господи, ми дякуємо Тобі за те, що Ти дав нам життя і зберіг нас до цього часу. Ми дякуємо Тобі за те, що ми маємо надію на визволення, на перемогу в цій війні. Ми молимо Тебе, Господи, щоб Ти благословив наших військових, збережи, Господи, захисти від зла, від смерті, поранень. Даруй гарний захист від негоди, яка зараз вирує. І просто, Боже, бережи наших військових. Даруй сили і наснаги для вигнання окупантів. Даруй мудрості командуванню, Господи. Даруй гарну зброю і гарні засоби захисту. Бережи наших військових, зроби їх міцними і сміливими, Господи. Поверни полонених, поверни тих, хто вважається пропалим безвісти, Господи. Просто бережи людей. Бережи наших військових. Вклоняємось Тобі, наш Господь. Амінь. Боже наш, ми молимо Тебе про те, щоб Ти зруйнував злобну Московію. Зруйнуй цю злобну імперію, яка завжди приносить біль, страждання, поневолення іншим народам. Зруйнуй цю злобну імперію, Господи, на окремі національні держави, Господи, звільни людей, які зараз там знаходяться дійсно в поневоленні. Ми молимо Тебе, Господи, про те, щоб Ти скинув від влади Путіна і всю його злобну банду, Господи. Ми бачимо, що росіяни, московити самі не можуть цього зробити. Тому ми молимо Тебе, щоб Ти зробив це, Господи, і хай вони, всі ці злочинці, сидячи у в'язниці або, можливо, в лікарні, хай думають про те, що вони звичайні люди, незвичайні вони тільки одним ступенем зла. Господи, молимо Тебе про руйнування Росії, і хай, Господи, через це будуть зруйновані злобні плани сатани по вбивству сотень тисяч людей. Надіємось на Тебе, Господь наш. Амінь. Боже наш, ми молимо Тебе, щоб Ти благословив і надалі підтримав Україну через наших союзників, Господи. Благослови, щоб ми не були наодинці в війні з цим злобним величезним ворогом. Господи, ми молимо Тебе, щоб Ти зберіг і захистив нашу країну, Господи, і надавав нам необхідну допомогу через людей, які розуміють, яке зло зараз намагаються сіяти, ну, розповсюджують московити. Господи, благослови, щоб союзники наші підтримували нас і щоб і надалі ми разом боронили нашу землю і щоб прийшли до перемоги. Віримо Тобі, Господь наш, і прославляємо Тебе. Господи, ми молимо Тебе, щоб Ти прославив ім'я Твоє через надприродню допомогу українцям. Роби Твої дива, являй свою силу, Господи, і зроби так, щоб наша віра міцнішала і навпаки, щоб московити у страху тікали з нашої землі. Прослав ім'я Твоє, щоб увесь світ, побачивши перемогу України, прославив саме Тебе, Господь наш. Молимо Тебе про цю милість і дякуємо Тебе за все. Благослови наступаючу ніч. Ми вклоняємось Тобі і прославляємо ім'я Твоє. Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Друзі, будь ласка, моліться, закликайте до молитви своїх близьких, рідних, знайомих. Поділіться і цим відео в своїх соцмережах, поставте вподобайку, тоді YouTube буде пропонувати це відео іншим і, можливо, люди долучаться до молитви. Хай Бог береже всіх. До зустрічі.